Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як і Йоан навчав своїх учнів. Він же промовив до них: Коли молитеся, то кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи нас у спокусу. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо Господню молитву. Саме так пишеться в молитовниках. Дуже часто, і пам'ятаю, що я, як мала дитина, коли готувався до першого причастя, дивився на той молитовник. Там було написано, що Господня молитва. Мене це дивувало, оскільки, ну як це вона, Господня? Це ж молитва, яка називається «Отче наш», ну і далі там, що єси на небесах і так далі. А, а тут вона чомусь Господня. Чому ж це так? Тому що Господь Ісус її нас навчив. Учні його попросили, навчи нас молитися, і Він навчив їх, як молитися. Взагалі вся ця ситуація є дуже цікавою, оскільки учні постійно бачили, як Ісус молиться. Ісус на молитві проводив дуже багато часу. Ночами, перед вибором апостолів, на горі Преображення, потім перед смертною мукою на Оливній горі, в багатьох ситуаціях, у багатьох місцях. Учні постійно бачили, як він молиться. Але вони не знали, як він молиться. І звісно, що Ісус молився про себе, молився своїми словами. Їм це було дивно. Вони не розуміли, як можна. Вони не розуміли, що ж там відбувається в цей момент самої такої молитви.
І це було для них чимось таким надзвичайним. І ось один не витримує і каже, що і сталося, як Ісус молився в одному місці, коли закінчив, то один з учнів його сказав: «Господи, навчи нас молитися». Тобто, дивіться, відбувається така річ, коли е, комусь хочеться так само. От подивіться, тут таке, ну не те, що заздрість, але от, наприклад, е, хтось купує якусь річ. І ця річ, наприклад, є хорошою, зручною, там, вигідною, не знаю, чи там е, вигідною по відношенню там, ціна-якість, ну, наприклад. Або річ, яка допоможе, за допомогою якої можна виконати працю там, в рази швидше, або легше, або дешевше, або ще щось, так? І один другому каже: слухай, де ти таке купив? Розкажи, як цим користуватися. Е, і там людина каже, що от береш те-то і те-то, от береш ось так, отак використовуєш, подивися, як це зручно, подивися, як це вигідно. І тоді людина каже: га, точно, от добре, що ти мені це сказав, так? І подивіться, з молитвою відбувається так само, коли, оце в вересні нещодавно ми згадували святого Станіслава Костку, е, і коли він був в монастирі вже, то в каплиці його співтовариші намагалися сидіти поближче до нього. Тому що вони бачили, що як він молиться, то це вже молиться. І їм так само хотілося навчитися молитися, як і він молиться, просто щоб побути біля нього. Тому що вони розуміли, що ось відчувалася ця молитва навіть, навіть через це. І дивовижна річ насправді, що це, це можна переймати, цей приклад можна переймати від інших в дуже багатьох сферах. От я бачу, і мені так само хочеться. Чого мені хочеться? Того, що добре. Того, що добре виходить в когось іншого. Я собі також би так само хотів, як і хтось інший це має. І тепер подивіться, що насправді наша християнська молитва, вона може зацікавити людей, якщо люди побачать, що це щось цікаве, що це щось, в чому є сенс, в чому є важливість, в чому є потреба. Вони також будуть казати: і я так хочу, навчи мене, як це робити. І тут, напевно, кожен з нас мав би собі пригадати, е- а от як ми розмовляємо з іншими людьми про молитву, то вони нас питаються, як ми молимося, що відбувається, скільки молимося, як молимося. Е- чи ми їм розповідаємо, як на нас ця молитва впливає. І тут стає зрозумілим абсолютно, що недостатньо буде сказати просто, от я собі молюся, там, ось це і це помолився, і все. Ні, кажу, що ось ця молитва на мене впливає таким і таким чином.
Мені, наприклад, там або ясніше, або легше, або зрозуміліше щось після цієї молитви, або я відчуваю, що Бог мене чує, або я е, чую від нього відповідь, або е, я молюся вже багато часу, і хоч я відповіді не отримав, але мені отрималося, наприклад, але я зрозумів, що я маю робити так-то і так-то. І, і слухайте, цього не підробиш, не, не, не скажеш про когось іншого, що ось, наприклад, я там такий-то текст молитви прочитав, і там воно мені допомогло. Ні, так не піде. Це має бути те, що моє, оце я молюся, не хтось інший. Так, тут ж до Ісуса підійшли і сказали, навчи нас молитися, бо вони бачили, як Він молиться. І так само до нас будуть люди підходити і казати, навчи нас молитися, ми теж хочемо молитися. Розкажи, як це виглядає. І, звісно, якщо це полягає на вивченні якоїсь складної методики молитви, я пам'ятаю перші рази взагалі в своєму житті, як хлопчак, приїздив до семінарії, і там ми сиділи з нульовим, е, ні, то ще не було ще тоді нульового курсу, але тоді це був якісь там перші були курси, і в них була інша каплиця, ніж всіх, всіх інших, бо тоді нас було багато в семінарії дуже, всі не поміщалися. І тоді ті хлопці молилися цей бревіарій, молилися його польською мовою, така груба книжка, на полиці тут є багато цих закладочок різних, і вони так, одна закладка туди, друга сюди, і так туди-сюди, туди-сюди, як коробкою передач автомобіліст. А ми так сидимо, дивимося і думаємо, як це вони так знають, яку закладку куди, що після чого потрібно молитися, як це взагалі все так хвацько у них виходить. І це, знаєте, складалося враження, що це надзвичайно складнюща молитва, невідомо яка, що це неясно, скільки треба вчитися, щоб навчитися так молитися. Ну, а от зараз ви на сайті можете зайти, то замість того, щоб цю книжку перекидати закладки туди-сюди по багато разів, то в нас на сайті воно йде все підряд такою річечкою. Але для того, щоб цією річечкою йшло, ну, то треба нашому, наприклад, редакторові постійно складати всі ці рядки один за одним, для того, щоб люди вже нічого не шукали, того, що ну не кожен зможе розібратися взагалі, що там після чого потрібно читати, що пропускати, які варіанти читати і так далі. Тому просто йде все підряд, щоб люди не плуталися. І говорячи про молитву, мова не про те, щоб плутатися, мова про те, щоб саме молитися. І сьогодні ми з вами маємо дуже цікаву саме ситуацію, тому що йде базова молитва для всіх християн «Отче наш», де ми не повинні звертати увагу там на її складність, щоб її вивчити. І з одного боку, ця молитва є таким синонімом чогось найпростішого, найфундаментальнішого, найбазовішого. Ну просто от, як там ми кажемо, слухай, щоб ти це вивчив, як «Отче наш», так? І такі базові правила в житті ми знаємо, що, наприклад, як розетка, пальці не пхай. Е, бачиш червоний світлофор, не їдь або не йди. Зелений, йди або їдь. Е, так, якісь базові правила, щоб ти це знав як «Отче наш». І з одного боку для багатьох людей е, е, підходить таке порівняння, щоб ти це знав як «Отче наш», а для інших людей це геть не підходить. Тому що е, є багато людей, які, ну, зізнаємося щиро, «Отче наш» навіть і не знають. Тобто годі вже говорити про те, що ця людина на молитві буде відчувати там Божу присутність, що людина буде уявляти, що буде підходити до Бога як до свого Отця, що ця людина буде дбати про Боже Царство. Цього навіть базового рівня, там, наприклад, те, що десь там в віруючих сім'ях дітки проходять, ще там до шести років, ще геть маленькі, вміють молитися. Ну, от зверніть увагу, як у нас дітки моляться на розарії ввечері. Малесенькі діти там, інколи там в нас записано Матвій п'ять років, ну йому вже не п'ять, бо він вже два роки дзвонить. Але дітям по п'ять років і діти телефонують, дзвонять і знають і «Отче наш», і «Радуйся, Марія». І для багатьох людей це не є проблема, а для багатьох є. Проблема, яку люди не можуть пройти, не можуть е, просто-напросто подолати, <clears throat> подолати таку невидиму стіну. Як це я буду молитися, як це я перехрещуся, як це я скажу цей текст цієї молитви «Отче наш». Це щось таке неподолане абсолютно, це як, немов би, не знаю, той Еверест, на який можуть вийти лише одиниці. Тобто, з одного боку, говорячи про молитву «Отче наш», ми говоримо як про щось найпростіше, а з іншого боку, ми говоримо про цю молитву для багатьох людей як про щось нездолане абсолютно, що це якась невідома яка вершина. У нас, пам'ятаєте, був більше року тому на практиці семінарист Сергій, зараз це вже диякон, і він <laughs> розповідав таку ситуацію з одним чоловіком, <clears throat> який казав, що та я ті всі ваші молитви <clears throat> на пам'ять знаю, і «Ойче наш», і «Ктурис єст». <laughs> Тобто чоловік «Ойче наш» сприймав як одну молитву, а «Ктурис єст» сприймав як зовсім іншу молитву. І, звісно, таких людей, які потребують катехізації, в Україні є дуже багато. І ця катехетична проблема є просто, ну, величезною прірвою. І дай Боже всім здоров'я, щоб ми хотіли ділитися своїми молитвами, розповідати, як ця молитва впливає. Е, про молитву «Отче наш» насправді можна проводити дуже багато різноманітних конференцій, розказувати про різні речі, про різні аспекти. Але сьогодні знову ж подивімося вже на останок цієї молитви, там, де про прощення своїм винуватцям, тому що сьогоднішнє перше читання перегукується якраз з цим «Отче нашом», там, де згадується про цих винуватців. І сьогодні в першому читанні згадується про цього пророка Йону. Дивовижний персонаж, видно, такий пророк, як жива людина. Бог його кличе, а він каже, я не хочу. Як в тих синів, так, що от, батько їх покликав, каже, йди працювати в мій виноградник, а один син каже, не піду. І, ну, але потім вже пішов. Ну, так само це Йона. Він сказав, не піду, але оскільки там буря була, потім риба була, потім його на берег вже попід то місто викинуло, ну, то він вже пішов і вже проповідував. Не дуже то хотів, але вже нарешті пішов. І тут він проповідує, <clears throat> закликає їх до покаяння, і стається халепа. Вони каються, відвертаються від своєї, як ми вчора читали, нікчемної поведінки. І тут Йона розсердився на Бога. Як так? Я їм проповідував покаяння, я їм проповідував, що ви повинні змінитися, інакше ви будете знищені. І він хотів, щоб вони були знищені. Він так ревно проповідував, що вони будуть знищені, що от ми тут читаємо просто один рядок після іншого, одне речення після іншого, і так здавалося би, ну, приходить якийсь невідомо хто. Ну, уявіть собі, якщо він там в тій рибі пробув кілька днів, е- обсмоктаний, страшний, ну, навряд чи виглядав гарно. І тут починає щось говорити. Люди взяли йому і повірили. Тобто, там, не знаю, не побили його, не вигнали, не каменували, як там було заведено в ті часи, а послухали. І він тепер дивиться, а місто покаялося. Відійшли від своєї нікчемної поведінки. І тут він з розборками до Бога, що як так? Ти ж мав їх знищити. Він ж сів під містом дивитися, як зараз там сірка з неба буде летіти. А сірки немає. Бог їх помилував. І тут все, йому світ завалився. Як так? Ти мав їх знищити. Я мав це побачити. Розумієте, це не мов би, що там, спалення Москви мало відбутися на очах. І тут його не відбулося. І він обурений приходить на молитві до Бога, але подивіться, ця молитва жива, розумієте, вона жива, наповнена емоціями, нехай негативними, але справжніми. І каже, що не може такого бути. Ну і тут Бог його вчить, посилаючи той кущ. Той кущ, тут він названий якимось таким чудернацьким, чудернацька назва. Кущ, так, але як він називається?
Рициновий кущ. В інших перекладах сказано було про тикву, про кабака. Ну і що під листками він собі там просто ховався в тіні, бо було спекотно настільки, що він аж впав від запаморочення. І насправді в святій землі, я пам'ятаю, що от коли саме був в тому ж самому Єрихоні, то це було найжаркіше місце, де я взагалі був. Там, я не знаю, п'ятдесят більше градусів спеки. Ну, просто вийшли з автобуса, де кондиціонер, просто вдихнув і одразу все вже паморочилося в голові, вже було недобре, вже хотілося, як бачив десь, що десь немає тіні, то просто попід стіни проходили, тому що якщо попасти під сонце, то одразу, одразу пекло страшне. Холод якось не так страшно переживається. І тут Йона, уявімо собі, що от він під такою спекою. І тут є кущик, який є для нього хоча б якимось прихистком, який, який, хоча б якийсь тінь. Е, хоч трошки може якось хо... тінь вона, е, хоч трішки може якось сховатися. І тут Господь Бог забирає того кущика, сонце йому лупить, і він знову <laughs> на розборки до Бога приходить. Як ти міг цього куща забрати? Ну і Бог каже, ти навіть не працював над цим кущем. Тобі жалко куща, а мені має бути не шкода людей. І тут ми бачимо різницю перспективи теж, що ну, Господь Бог хоче покаяння людини, а не знищення. Багаті тексти кожен з нас якось собі там оцінює, кожен з нас собі там думає і про винуватців, і про борги, і про Бога, який і їм, і нам прощає. І це завжди залишаться теми досить складні. Хай нам Господь Бог благословить, щоб ми навчилися сприймати нашого Бога як Отця, щоб ми навчилися шукати Його царства, щоб ми навчилися шукати Його волі передусім, а далі вже будемо дбати і про хліб насушний, і про прощення боргів наших винуватців, і просити свого власного прощення. Хай ця молитва буде справді для нас таким вчителем життя, як ми маємо молитися, як маємо ставитися до цього життя. Як будемо молитися наступний раз Отче наш, ну, чи то сьогодні, зараз на цій Божій службі, чи то сьогодні, коли будемо молитися розарій, то стараємося, наприклад, навіть молячись таємниці, все-таки задуматися над цими словами молитви Отче наш. Це насправді дуже глибоко і промовляє до кожного. Амінь.